Українське село реформують. На зміну радянським колгоспам приходять кооперативи. Селяни разом доглядатимуть худобу, разом і збуватимуть готову продукцію. Таким чином вдасться позбутися зайвого гравця на продовольчому ринку, тобто перекупника. Відтак селяни отримуватимуть за продукцію чи не удвічі більше. Такими перевагами уже скористалися кількасот сіл. А вторговані кошти вкладають у розвиток села, будують дороги, школи та спортивні майданчики. Вплив кооперації на соціальну інфраструктуру досліджував Агроконтроль.
За розвиток сільських територій взялися чиновники, працюють над підвищенням іміджу селянина, мізкують і над економічним піднесенням. Головний ворог – перекупники, які за безцінь скуповують харчі. Ця проблема згуртувала як можновладців місцевого рангу, так і високих чинів. Вже 4 роки в Україні діє Асоціація сільських та селищних рад.
Асоціацію, що ми створили, і вона працює, це дуже великий позитив. Це дуже великий важіль вирішення проблем, нагальних проблем сільських територій.
Проблем багато, от рішення одне, впевнені члени об'єднання. Повернути славу українському селянству під силу глобальній реформі, яка має підтримати не лише економічне піднесення, а й розвиток соціальної інфраструктури.
Є такі моменти, як соціальний податок або соціальні домовленості. Дійсно, 50-100 гривень з гектара на розвиток інфраструктури села обов'язково потрібно сьогодні робити.
Це єдиний вихід з ситуації спасти українське село, дати можливість розвивати кооперативний рух на селі.
Не словом, а ділом красномовно про це говорить життя мешканців села Фурси, що на Київщині. За 6 років кількість членів у кооперативі збільшилася утричі. Нині тут тримають вже понад 200 корів. Господарі самі вирішують, куди їм збувати молоко і за якою ціною. Нині за напій отримують майже 3 гривні за літр, адже враховується і кількість жиру, і вміст білку.
Якість покращилася, тому що якби людині безкоштовно прийшла тварина, яка коштує 15 тисяч гривень на сьогодні, і людина тільки першу теличку, першу, от, вона має передати наступному членові кооперативу. Все остальне залишається у цієї ж родини. І молочко, і бички.
Вторговані гроші люди повертають у сільський бюджет. Кошти витрачають на розвиток і соціальної інфраструктури, і логістики, і спорту. Так побудували стадіон, обладнали тренажерну залу. Усе спільними зусиллями громади і влади.
А снаряди так, що самі робили, що купляли в складчину. Тепер тут більше 40 діток займається. Забрали з вулиці в тренажерні зали.
Ми живемо за ті кошти, які самі заробляємо. Ми їх не багато заробляємо, але це досить для того, щоб ми утримали всю соціальну сферу на своєму бюджеті, крім, скажімо, школи загальноосвітньої, вона стоїть на рахунку районної адміністрації. От. І зарплату людям платимо. А ті кошти, які попадають в бюджет розвитку, ми будуємо, я кажу, дороги, Свердловини, до речі, питна вода дуже успішно вирішується це питання.
Допомогти селянам взявся і уряд. Торік профільне міністерство презентувало програму «Рідне село». Її фокус – дрібний товаровиробник, на якому нині гріють руки перекупники. Нині селяни виробляють майже 80% молока, 47% м'яса, 98% картоплі і 37% яєць. Крім того, в них утримується 77% корів, 56% свиней і 47% птиці.
Була відпрацьована програма «Рідне село», яка передбачає якраз допомогу і розвиток з малого, середнього бізнесу та одноосібників.
Ефективність такої співпраці вже перевірена у Європейському Союзі. Також кооперація визнана у США та східних країнах. Приміром, у Китаї левову частку харчів виробляють у сільськогосподарських кооперативах. У той же час кооперативний рух потребує і значних капіталовкладень. Так ЄС щороку витрачає до 50 мільярдів євро. В Україні ж обіцяють розщедритись до 1 мільярда гривень.